Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися питання Львівська область, чи є загроза обстрілу. Ні, зараз загрози немає. Так, зараз загрози немає. Львівська область, дивіться, на найближчий час масованого обстрілу ворог не планує. От. Тут він зчинив злочин, руйнування дуже сильне. Повертаю все рашистам, росіянам, повертається повністю весь біль, страждання і смерті. Весь злочин проти людяності. Повертаю росіянам, заперечую весь негатив. Більше не можуть рашисти обстрілювати Львівську область. Буде так. Заперечую повністю весь негатив. Повертаю росіянам назад. Прошу вищі сили, допоможіть закрити небо України від ракет, від російської агресії. Перекриваю. Більше не можуть рашисти чинити злочини проти людяності, обстрілювати жителів Львівської області, Львова. Забираю повністю весь негатив, повертаю рашистам. Вони страждають. Перекриваю. Відвертаю всі бомби, ракети, снаряди, дрони, всю можливу агресію, уламки, вибухову хвилю повертаю, одвожу. Львівської області повертаю рашистам. Тому, хто обстрілює, буде так, тому, хто накази дає. Все назад вертається, не на переклади, на самих злочинців буде так.
Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть захистити Львів, Львівську область, всіх жителів від агресії російської, всі бомби, ракети, снаряди, дрони. Всю можливу агресію російську повертаю їм назад, звідки вилітає, туди хай впаде і зруйнує їм все. Більше немає чим і як росіянам обстрілювати Львівську область і Львів. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі шляхи, дороги на повернення. Всіх бомб, ракет і снарядів на голови рашистам буде так. Буде все сказане здійснено. Прошу Верховного суду для Росії, для росіян, для всіх, хто видає накази, хто здійснює злочинні накази, вбиває людей. Повернеться їм весь цей біль. Буде так. Дякую за увагу.